Вітаю вас.
Добрий день.
Да. Сьогодні ми проводимо такий прийом керівництва благодійного фонду Центру допомоги переселенцям та армії. І хотів би особисто поспілкуватися з тими, хто приїхав з окупованих територій.
Ми з Лисичанська Луганської області, наше місто окуповано з самого літа. Квартири у нас, на жаль, вже немає. Але все буде Україна, ми все відновимо.
А чому саме ви вирішили і коли ви прийняли рішення приїжджати саме в Дніпро?
Коли ми виїжджали, ми думали, що це максимум 2-3 тижні. Зараз мешкаємо не краще. Це перший поверх, дерев'яні вікна, все протягує. Опалення, як виявилось, немає, але ми за нього платимо.
Ви за гроші знімали, так? З першого дня?
Так. Стіни сиріють, грибок, ще й перший поверх, під підлогою миші шкребуть.
Угу. Як ви дізналися про наш фонд?
Я спочатку дізналась про вас у Фейсбуці. Я потрапила на форму, ви виставляли на рюкзачки на допомогу дітям. Я заповнила, вчора приїхала за рюкзачком і сьогодні запросили, що можна отримати допомогу продуктову.
Угу.
І от
Якщо можна більш детальніше от про ваш будинок, про ваш дім, що зараз там відбувається?
зараз територія окупована, квартири заселяють. Виставляють навіть зараз вони списки в своїх групах, номер будинку, номер квартири, і якщо господар на протязі 10 днів не являється, не пред'являє документи на права на цю квартиру, вони або самі заселяються, окупанти, або заселяють інших людей.
Угу. А от ваш будинок, там, де от ви проживали, що зараз з ним? Він є чи немає?
Він, сам будинок як таковий є, але в ньому 4 великих дірки. Особисто в моїй квартирі немає жодної лоджії, соответственно, все в хаті. У мене там батьки. Батько не зміг виїхати, бо він після інсульту з сахарним діабетом, йому дуже важко. І він сказав, ти народився там і помру. Мати, вона виїжджала, але коли почали заселяти в квартири, вона сподівалася, що моя з братом квартира ціла, і повернулася туди, щоб захищати. У неї є документи на наші квартири, щоб відвідувати і показувати, що є господарі.
14 січня був вибух великий у Дніпрі.
Ми чули дуже великий страх, тому що після того, що ми пережили там, у нас гучні звуки дуже лякають.
Чули, не чули, і що ви відчули? Сонечко, як тебе звати?
Софія.
Скільки тобі років?
9.
Ти тут в Дніпрі навчаєшся?
Ні, тільки онлайн.
В онлайні, да? Дистанційно зі своєю школою?
Так.
А вона як чує вибухи якісь, я їй кажу, в коридор бігти. А вона у мене отак вона падає на підлогу, і все, вона починає заїкатися. Вона дуже боїться таких звуків. Вона собі навіть у коридорі вже намостила місто.
Я думаю, що перемога вже буде найближчим часом.
Ми дуже на це сподіваємося.
Я бажаю, щоб якомога швидше відбудувалося ваше місто. Ми чим зможемо, будемо допомагати, тому що це наша місія, наша задача.
Дякуємо велике.
Бажаю тільки перемоги і скоріше повернення додому.
Всім нам мирного неба і все буде Україна.
Дякую вам.